Давайте далі. Це я вже називала, в принципі, да? Тобто вже є грант власна справа, якщо у вас не було зареєстрованого ФОПу, або він тільки зареєструвався. Що тут 30% від вас? Але що тут є обов'язковим? Це означає, що цей бізнес відкритий за цією власною справою, ви не зможете закрити протягом наступних 2 років. Більше того, ви маєте створити одне робоче місце. Як це працює? Це працює так, що держава хоче, щоб їй ці 250 тисяч гривень повернули у вигляді податків. Одне робоче місце, яке ви створите, воно, по суті, принесе, ну там десь за різними підрахунками, я бачила 180 тисяч в рік в податках. І, ну, це якщо там дуже середня заробітна, не найменша, але дуже середня заробітна плата. Відповідно, я можу зараз помилятися, але просто різні цифри бачила. Відповідно, ви просто за 2 роки повернете навіть більше, тому це вигідно. Більше того, одна людина у вас буде зайнята, тому, знову ж таки, я не бачу тут безкоштовних грошей, я бачу певні зобов'язання з точки зору. І тому я бачу дуже багато людей, які, скажімо так, не готові відкривати власний бізнес і брати оці гранти тільки тому, що вони не готові вести бізнес достатньо прозоро. Вони не готові працевлаштовувати людей на там повний робочий день і, відповідно, сплачувати за них всі податки. Коротше, неготовність до зобов'язань. Про що це нам говорить? Це нам говорить не про те, що немає грантів або немає коштів. Нам це говорить знову про те, що ми просто зараз от не готові до цих умов от в даний момент. Вот. Але тим не менш, більше того, крім цієї власної справи, знову ж таки, в тому ж самому Дія Бізнес є дуже багато різних конкурсів, які стосуються надання українського фінансування від української держави для різних типів бізнесу, тобто не тільки для мікробізнесів, а й для доволі розвинених. Наприклад, там, знову ж таки, ми бачили там і ветеранські бізнеси, вони всі, навіть якщо вони прямо зараз є закриті, вони всі будуть продовжувати наступного року, тому що ми знаємо, що ці програми до 2027 року точно функціонуватимуть в Україні, ну, ясно, що за певних умов і можливостей. Прошу далі. Ну, в принципі, можна подивитися, да, тобто на створення, розвиток переробного підприємства до 8 мільйонів вже. І це знову ж таки нам говорить про те, а що ми конкретно будемо переробляти, якщо, да, це, наприклад, може бути харчова, це може бути меблева, це може бути текстильна.
Можуть бути інновації та IT. Більше того, от зараз тут згадалися гранти для стартапів. Український фонд стартапів, знову ж таки, в цьому році, наприклад, частина програми там WUNICEF, яка була, знову ж таки, для проєктів без MVP і з MVP, да, тобто 20-40, її вже немає. Але прямо зараз на Українському фонді стартапів є відкрита програма для, знову ж таки, IT, медичних технологій, дуже, дуже технічних, але все, що не стосується товарів подвійного призначення. Тобто, якщо ви є виробником дронів, то для вас є там окрема програма. Якщо ви, наприклад, є виробником там роботів по розмінуванню, для вас є окрема програма, тобто сюди нема сенсу подаватися. Да. Давайте так. Тобто, це означає, що одні програми на USF закриваються, інші програми відкриваються. Потім ті попередні програми продовжують, відкриваються, знову запускають новий call. Ця конкретна, яка зараз є, вона буде запускатися хвилями, тобто кожні 3 місяці буде нове оголошення. Питання знову стоїть в рамці готовності вашого підприємства отримати ці гроші, правильно провести всі заплановані роботи і правильно відзвітуватися. Що означає правильно? Це означає, щоб до вас не було фінансових питань. Куди ви витратили, на що ви витратили і так далі. В цьому плані, до речі, GIZ є прекрасним взагалі спілкою, як це сказати, <laughs> поплічником, да, виконання грантових програм, тому що вони зачасту закуповують самостійно і просто передають підприємству. Тобто у вас оця якби проблема, що ви там не у тих закупили або не те закупили, у вас вона просто зникає, тому що ви просто видаєте перелік вимог. І, здається, мені ще МОМ, Міжнародна організація з міграції, теж таким займалася якраз. Тобто, коли ви ставите в бюджет перелік обладнання, яке вам необхідно, вам не дають гроші, щоб ви купили і потім прозвітувалися, вам закуповують і передають це обладнання. Я вважаю, що це непогано. Далі. Гранти в сфері освіти. Да, хотіла дочитати, або центри розвитку дитини. Отут дуже, дуже хороше те, що ми говорили про соціальний бізнес. І знову ж таки питання, тут скоріше питання лежить в сфері дозвільних документів. І знову таки готовності, наскільки ви готові зараз піти і оформляти всі дозвільні документи. Да? І тут питання, якби я би говорила і про те, що це може бути і міксованим. Тобто, якщо на старті ви отримуєте, наприклад, гранти від держави, а потім ви рухаєтеся в якусь іншу грантову історію, в якій би ви функціонували як той же самий стартап або щось із того. Тобто питання, що ви хочете робити, якщо ви навіть ще не бізнес, питання стоїть достатньо жорстко. Дякую, прошу далі.
Так, креативні підприємства. Сюди відноситься в тому числі, то що я тут не бачу його перерахованого, сюди відноситься також і туристична сфера, сюди відноситься так само і хорека, тобто все, що стосується креативних індустрій. Знову ж таки, якщо правильно погуглити, написати, що таке креативні індустрії, він видає близько 50 різних кведів, тобто код виду економічної діяльності, да, який відноситься до сфери креативних індустрій. І мені здається, десь років 5 тому була там прямо ціла низка питань, і визначили, що всі вони відносяться, якби всі ці кведи відносяться до креативних індустрій. Тобто Україна, знаходячись, умовно скажімо, в таких, скажімо так, <laughs> неконкурентних умовах, продовжує підтримувати конкурентні бізнеси, які стосуються моди, дизайну, музики, сцени, архітектури і так далі. І я більше скажу, не тільки від Дії. Що означає Дія? Да? Це означає, що ви сьогодні розмірковуєте, як ваш бізнес може бути прибутковим. Як ви, от що вам, наприклад, скільки вам потрібно заробляти, да, або які у вас мають бути обороти, щоб ви могли працевлаштувати від 2 до 5 людей, щоб у вас могло бути фінанси на 30% від загальної вартості проєкту, да, на співфінансування, і, знову ж таки, як ви будете це розвивати. Тобто, що ви будете робити, щоб заробити грошей? Все дуже просто. Але це треба описати в нормальних, зрозумілих термінах, це треба описати так, щоб стороння людина зрозуміла, а що ви цим хотіли сказати, і сказала: так, дійсно, я дуже хочу вам дати грошей. Я вам більше скажу. Коли ви зможете скласти чіткий бізнес-план, ви будете достатньо незалежними для того, щоб не дивитися навіть в сторону цих державних програм, а вже йти до приватного інвестора. Більше того, більшість спілок, асоціацій, кластерів і так далі, і так далі, навчають членів, тобто малий і середній бізнес, ФОПи, які вступили в якусь там асоціацію, вони отримують навчання, яке якраз стосується того, щоб ви могли бути більш конкурентоспроможними і легше заходити, наприклад, до якихось банківських установ і отримувати фінансування. Тому я би дуже радила цьому мистецтву навчитися, тому що ви тоді можете просто заходити до якогось приватного інвестора і обговорювати, наприклад, яка частина, ну, це називається equity part, тобто, наприклад, скільки відсотків він буде отримувати у разі вашої прибутковості. Да? Тобто він зараз інвестує, ви працюєте, а він отримує в ітогі прибутки. Прошу далі.